Славетний народ, я вас вітаю. Бачите, яка чудова погода. Сонечко, але зараз днем весна, а вночі ще зима. Сьогодні вранці, десь в сьомій, в шостій, в пів сьомої я піднявся, заглянув у вікно. Все було біле, абсолютно. Криша, земля. Трошки пізніше вийшов на двір. В відрі залишалась вода, промерзла взагалі. Так що я думаю, десь градусів мінус п'ять було, це сто відсотків. Приморозки на ґрунті продовжуються. Хоча по прогнозам передають, що вроді би йде нормалізація температури. Ну, я все одно ж трошки почекаю. І кролятник закінчу вже, коли буде більш-менш стабілізація. Заглянув календар, сьогодні, кажуть, дуже непоганий день, непоганий час садити цибулю. І я подумав, а чоб не посадити цибулю з вами? Є у мене одна грядка, часник у нас вже зійшов. Зараз я вам покажу який. От такий часничок уже. От такий він гарнюнький. Ну, на березень місяць це суперово. А я зараз, я зараз разом з вами зроблю одну приблуду із варіанта лайфхак. І попробуємо повисадити цибулю. Багато цибулі мені не потрібно. Одну таку невеличку грядочку зроблю звичайної цибулі. І цю поділю навпіл біле і червоне. Ну що, погнали? Ну що, народ, по приблуді, по посадці цибулі, та в принципі не тільки цибулі, мені треба отака штука. У мене була така довга пляшка пластикова. Це пляшка чи то сідер в ній продається, чи то ще щось. Тобто, щоб ви розуміли, отака від мінералки з маленьким горлишком, трошечки довше. Така не годиться. От така, і то це задовге, якби трошки коротше знайти. Є, бачив, пиво, маленькі бутилки такі, є, бачив, ну багато чого є. Коротше, треба подивитися, випити і ось маєш. Або може десь валяється в когось. Палка якась валялася кругла, стара вже така, взагалі чорна. Ну, дерево ще живе. О, якраз воно по діаметру співпадає. Далі ми ставимо саморез.
І пробуємо це все закрутити. Не туди, сорян. О. Може, такий довгий не треба, але в мене з цією шляпочкою такою широкою, бачите, щоб притиснув. Тільки один довгий залишився. Дотискаю його. О! Ну і щоб воно більш-менш було рівненьке, і сюди всяке дрантя не сипалось. Зараз щось треба ще придумати сюди. Якийсь наполнитель. Є у мене клей пена. Зачищаю ногть, носик. Відкриваємо. І сюди задуваємо. Отак от. В принципі, більше його й не треба. От така штука. Поки я буду готувати грядку, поки туди, поки сюди, воно і схватиться. Ця штука швидко застигає. До речі, дуже непогана фірма, дуже мені подобається, кому цікаво. Вони, правда, мені за рекламу ніхрена не заплатять, але за те, що вони є, я вам пораджу. Оце дуже непогано. Що клей пена, що пена. Великолепно. Застигає добре, плотно. Ну, великолепна штука. Я стараюсь на базарі брати тільки таку. Вона на десять гривень дорожче, ніж сама дешева. п'ятнадцять-десять, так от. Але то того вартує. Погнали на вулицю. Залишу на сонечко, а далі покажу, що з цим буду робити. <laughs> Пошли. Ну, значить, поки в мене застигає. Бачите, як добре на столику. Поки в мене застигає клей пена, я вам покажу, яка в мене є цибулька сіянка. І забагато трошки, але таке діло. Ось тут ще є редиска. До речі, теж фірма люксова. О! Був на базарі, взяв ще пів кіло білої і пів кіло червоної цибульки. Будемо вибирати саму таку, ось бачите, вже пускає. І садити.
Це червоненька цибуля. Це звичайна жовта цибуля. Ну і біленька салатна. Так, хай застигає, я поки що приносю перегній. Народ, поки застигає клей пена в цій мої, моєму, <laughs> ну це не моє ізобретення, це я піддивився. Я підготую грядочку, а верніше навіть половинку грядки для е, редьки, для редиса. Дещо хочу вам показати, я дуже приємно вражений. Дивіться, яка земля, вона тут перебула вже цілу осінь і зиму, і кажеться, що вона аж потріскалась. Але це все тільки кажеться. Отак легенько грабельками, дивіться, земля пухкенька, пухкісенька. Красота! Ніякого зусилля, ніякої копанини. Супер! Дві минути. Дуже м'ягенька, дуже пухкенька, просто сипеться. На редис я зроблю тільки пів грядочки. Я враховую, що це сезонний овоч, який, ну, не знаю, у нас в родині він не дуже користується великою популярністю, великим спросом. Але я знаю, ну всю грядку засіювати жалкувато, тому що ще будуть перці, ще будуть баклажани. І я думаю, що до, до, вже до розсади я, можливо, не встигну зробити ще одну теплу грядку, яку я планую. А можливо, і встигну. Все залежить від часу, погоди, ну і бабосів. Побачимо. Побачимо, як вона карта буде лягати, як буде погода, як буде здоров'я, як будуть, які будуть сили. Поки що все добре, але це таке діло, житейське. Пішли подивимося до пени. Ну, ось грядку я поділив навпіл. Тобто одну половину поділив ще навпіл. Тут буде червона, тут буде біла, а тут буде жовта цибулька. Я думаю, цього вистачить. Не бачу я необхідності і такого бажання. У мене, наприклад, немає засіювати гектарами цибулю, так, щоб хватало і на зиму. Ну, таке. Вона все одно чомусь не, не доживає.
Та й ціна на базарі цибулі не така вже прям і захмарна, щоб гратися і садити. Проте прийде тесть, і він обов'язково ще десь засіє. Хай сіє. Я роблю те, що роблю, тим більше, що червону і білу цибулю ми ніколи не садили на фазенді. Якось, якось навіть не задумались про це. А червона цибулька з оселедчиком досить непогана, а біленька в салатик. Так що не дуже ще застило, але думаю, це не буде нам поміхою. Трошки розрівняю зараз тут і вперед. Хай ще підстигає. Погнали експериментувати. Ну так, щоб було наглядно видно. Ось дюрочка. Раз. Дюрочка. Раз. Дюрочка. І так далі. Ну ось. Дірочок я на, наштрикав. Вже замітив недолік цієї приблуди. Недолік в тому, що дуже довге горлишко. Якби горлишко було чуть-чуть коротше, і далі йде оце розширення. Бо ти цим довгим робиш дірку, витягуєш, воно трошки засипається земля. А от якби було те розширення зразу, ти зробив би, зразу тим розширенням би впресував би края. І воно б не сипалось. Але нічого. Може бути, просто треба всунути і отак от зробити. Покажу зараз як. От дивіться. Ось дірочка така трошки підсипалась. Отак. О, зовсім другий фасон. Отакі от дірки в мене вийшли, бачите? Тоже роботи пішло шість хвилин, може. Та де шість? Менше. Пішли садити цибульку. Враховуючи, що така у нас робота, цибульки забагато, беремо саму гарнюньку. Ми маємо право вибору. А по діаметру якраз, якраз то, що треба. Ха. Добре.
Ну от і все. Тепер можна акуратно, хоч руками, хоч граблями, чим хочеш, засипати наші ямки. Щось привик все руками робити. Ну, а так. Не забуваємо робити. <laughs> Пішли садити білу цибульку. Витворяємо так само. Камінюка. З білою цибулькою ми робимо таку саму маніпуляцію. А тут вона вся гарнюнька. Ну ось і все, скажете ви. Я скажу, ні, ще не все. Ще є один нюанс, який я хочу зробити.
Ще ви можете мене запитати, навіщо гратися з тим горлишком? Можна просто палкою так лупашити. Да, но на палку налипає болото, на пластик майже не налипає. Земля не є суха, вона трошки влажнувата. Бачите, така ще як пластилін. На палку буде налипати болото, і ти як встромив, так і будеш вистромувати. А на цю штуку не налипає. І плюс дуже великий плюс цієї приблуди, конус оцей, який притискає, він не тільки проникає, ще й притискає края землі. І воно тоді не сипеться. Трошки задовгий носик, але нічого. Е, що так мало я сажу? Тому що в цій грядці, в теплій грядці, я ще цибулю не садив. Я вам вже казав колись давно, дуже на початку ще наших знайомств, про те, що я хочу взагалі всі городи перевести в теплі грядки. Ну, ви бачите, наскільки зручно і класно, і кайфово працювати тут. Не треба перекопувати, а то займатися ерундою. Абсолютно. А отак взяти гребельками за три минути поскородити і все, ідеал. Тому не бачу необхідності в городах, а для проживання і для їжі хватає того, що ти посадиш в маленьких грядках. Зиму, на зимовку собі набирати цибулю, часник, не знаю я. Ну, дуже спорне питання, тому що той часник, який ми посадили в минулому році в одній такій грядці, отут рядышком грядка набагато менша, ніж ця була, е, половину чеснока викинули. Портиться він і все. Починає рости, м'якнути, темніти. Як ти його не сушиш, як ти його не зберігаєш, як ти його не обрізаєш, і так, і сяк пробували по барабану. Йому треба якісь умови, йому треба якісь, не знаю, щоб Меркурій зійшовся з Сатурном, Бог я знає, що треба. Тому поїсти свіженьке, да, не спорю. А так на їжу купляти, ну, пройшли вже ті часи, коли робили люди сумасшедші запаси. Я пам'ятаю, при ще моєму дитинстві татові давали на роботу, привозили з колгоспу барабулю, і там всі збігалися і купляли ту барабулю на зиму на трьох чоловік, на двоє дорослих і одну дитину. Ми купляли вісім-дев'ять мішків барабулі. Нащо, я не знаю. Потім осінню лізли в підвал, то перебирали все, бо вона рости починає. А потім вже і пізньої осінню викидали все на сміття. Дурня, повна дурня. Не треба того. Нам на сім'ю три сіточки барабулі хватає отако. Ну не одну картоплю ж їсти, йолки-палки. Тому Якось так, народ. Зараз покажу, що далі ще буду робити. А далі я хочу трошки піддобрити цю поверхню. Щоб воно дійсно було гарним, щоб воно дійсно було чудовим, щоб цибулька була як на картинці, дуже цього хочеться. А можливість таке є, бо кури і кролі, а минулого року ще були качки, в цьому році теж вони будуть. Дали нам отако перегною. Тому удобряємо, не буду дуже сильно, потрошки. Ох, шановні, якби ви чули цей запах. Ох! Ну ось, народ, отак це виглядає. Гарненько. Підуть дощі, це все розійдеться по грядці і дасть Бог, буде гарний урожай цибулі. Але є один нюанс, <laughs> який я не зміг врахувати. Я вам зараз про нього розкажу. Перед своєю зимовкою на фазенді, а це саме перший рік, коли я повноцінно тут зимував, е, мені було цікаво, чим же ж кормити кролів. Сіна трошки запас був. Сіно не дуже якісне, воно що позаминулорічне, але воно сухеньке, гарненьке, не вонюче, тобто може бути. Ну, кролі якось сіно прийняли так, тако собі. Ну, їли, але не можу сказати, що сумасшедшим апетитом. Надивившись кучу роликів по інтернету, по ютубу, по поводу кролиководства, по поводу чим кормлять зимою, що роблять і так далі. Всі рекомендували і казали, що дають в основному крупи. А саме пшеницю не дають, а якщо дають, то дуже в маленькій кількості, і дають ячмінь. Я кроликів настільки <laughs> люблю, що я вирішив їх не дуже мучити і періодично їм підкуповую комбікорму, гранули. От гранули вони топчуть ідеально. Вирішив їх обманути, в гранули трохи додав ячменю, це все перемішав і замітив таку особливість. Кролики ячмінь викидають. Викидають повністю, гранули з'їдають.
Якщо з'їдя, з'їли вони з усього того, що там, там пів мішка їм скормив, можливо, це була десь десята частина, а може навіть і менше. Тобто з'їли дуже мало. Вони викинули разом з горохом своїм, з тим всім сіном, з, з відходами. Я що зробив? Позбирав, ж не буду ж кожну серединку витягувати. Зібрав і викинув на яму. Отуда на компост. І в мене зараз сумасшедший урожай отам ячменя. Ви розумієте? І я зараз розкидаю це і думаю, тут буде проростати ячмінь сто процентів. Я такий геморой мав з полуницею, коли на полуничну грядку е, розкидав між полуничками, між кущиками, кинув солому. В соломі десь були залишки ще того ячменю. І в мене сумасшедше росте ячмінь <laughs> разом з полуницею, і я ходжу і оце вимикую той ячмінь. От в цьому я й лопухнувся. Не хотять кролі чомусь ячмінь їсти, не знаю чому. А от в загоні я їм зроблю таку невеличку кормушку і туди насиплю ячменя. Хай хотять їдять, не хотять не їдять. Там хоч розсипають, не розсипають. Тоже, в принципі, не добре, все одно буде десь проростати. Ну, во всякому разі, то, що проростає, я стараюсь з перегною забрати наверх і брати вже перегнивши, таке дуже вже Ах! І на грядку. Хороша штука. Воняє дуже сильно курятина, і там були залишки мороженої перегнившої капусти. <laughs> Як воно штиняє. Ну нічого. Йдемо на жовту цибульку. Результат я вам покажу вже потім. Не буду заморачувати вас цими дірками і прочим. Окей? Побачимо ще.